Про ситуацію на фронті говоримо з полковником запасу Збройних сил України, речником Генерального штабу Збройних сил України з дві тисячі чотирнадцятого по сімнадцятий роки Владислав Селезньов, гість нашої студії. Доброго ранку вам, Владе. Дякую, що от, власне, зранечку вже до нас завітали. Будемо аналізувати ситуацію на фронті. А от, власне, як заявило Міністерство оборони Великої Британії, так, Росія хоче ось розвинути цю нову вісь на Донеччині. І виникає тут питання, а що в Росії з можливостями? Тому що, я от додам ще інформацію, що Інститут вивчення війни, зокрема, так, він вказує на те, що Росія, імовірно, задіяла ще не всі резерви, вона посилює війська на Донбасі, готуючись до наступу. От як гадаєте, мають тут вони ще щось, і якщо можна з якихось відкритих джерел приблизно порахувати, прикинути, що вони там можуть мати?
Одна з найбільших помилок, яка, яку ми можемо здійснити у відношенні до ворога, це його недооцінка. Звісно, що путінська армія ще має певні резерви. Як, крім того, що нині в так званій спеціальній військовій операції бере участь триста двадцять шість тисяч російських вояків, це цифра від генерала Буданова, очільника української військової розвідки. Так само путінська армія готує певні ресурси і резерви для того, щоб найближчими тижнями знов атакувати територію нашої країни. Буквально перед ефіром дивився зведення від українського генерального штабу. Він зазначає, що немає створених ударних угрупувань, які б мали б можливість погрожувати Україні тут і зараз. Але це не значить, що ті ударні угрупування не будуть створені, наприклад, за три тижні. У будь-якому разі ризик ескалації конфлікту може бути достатньо таким суттєвим і потужним. Але ж знову ж таки, посилаючись на думку британської розвідки, Путін та його армія може марити про щось таке. Знову ж таки, спробувати відтворити лютий двадцять другого року в лютому двадцять третього року. Але чи має він достатню кількість навчених, підготовлених та всебічно забезпечених резервів? Uh-huh. Отут питання дискусійне. Бо у лютому двадцять другого року путінська армія мала ресурсів і резервів на три доби активних бойових дій. Бо вони ж так і планували Київ за три дні. Чим все завершилося, всі з вами добре пам'ятаємо.
А, ну дивіться, от давайте згадаємо тих е, частково мобілізованих, яких вони мобілізували там восени. А, по заявах російської так званої влади там було близько трьохсот тисяч, навіть більше, тому що вони там нібито маніпулювали ще а, так званими добровольцями. А, відомо там з боку і наших військових, і з боку самого військового керівництва Росії про те, що частина вона вже там була на фронті, а, і нібито там частину, за даними російських видань, а, вирішили якісніше підготувати і пізніше відправити на фронт. Ну, частина, це і там йде мова про десь сто п'ятдесят тисяч. От що ви думаєте про цю кількість? Якщо ті триста двадцять шість тисяч, про які говорить Буданов, накинути ці сто п'ятдесят?
Я думаю, що це, це, ця цифра узагальнена, в тому числі і за рахунок тих чмобіків, які Нині завершують підготовку не лише на територіях полігонів, що діють в Російській Федерації, а й так само на території Республіки Білорусь. Ми ж бачимо з вами рух ворожих ешелонів з території Республіки Білорусь з отремонтованою, відремонтованою технікою. Ми ж пам'ятаємо, що техніка, яку росіяни знімали з довгострокового зберігання, спочатку відправляли на заводи в Білорусі для ремонту, відновлення, приведення до бойового ладу. Зараз ця техніка відправляється на інші ділянки фронту. Зокрема, ці ешелони з технікою та особовим складом фіксуються на території Воронезької області, на території Луганщини. Тобто Путін намагається сконцентрувати на визначених ділянках достатньо потужне угрупування військ, але знову ж таки, будь-який процес переміщення особового складу – це справа не надто швидка. Для того, щоб сконцентрувати, умовно кажучи, угрупування військ тридцять-сорок тисяч, це потрібно ну, щонайменше чотири тижні. І то, якщо військова логістика буде працювати, мов годинник. Uh-huh. Тому, тому я уважно щоранку дивлюсь зведення від Українського генерального штабу щодо створення ударних угрупувань. Станом uh-huh. на ранок сьогодні немає. Але знову ж таки, посилаючись на Олексія В'ячеславовича Данілова, ніхто не може сказати з абсолютною впевненістю, що за е, кілька тижнів ці ударні угрупування не будуть створені.
Ну, от,
Де, де саме, знову ж таки, генерал Валерій Залужний, головнокомандувач Збройними силами України, чітко зазначає, це або східний фас російсько-українського фронту, або південь, або північ, відповідно, напрямок на Київ.
ну, тобто, по суті, будь-який напрямок, в принципі.
Да, фактично, да.
А от тут хотілося б згадати про військових, яких ви згадали про перекидання на територію Білорусь. А вони до того ж ще й продовжили навчання до шостого лютого. А як гадаєте, от це є тут зв'язок з тим, що в, на території Росії є проблеми з полігонами, з місцями для навчання? Чи це швидше, знаєте, тут бряцання зброєю і намагання, от як наші військові казали, так в ЦИПСО, вкидів таких певних для того, щоб відволікти нашу увагу?
Можливості полігонів на території Російської Федерації складають близько ста тисяч осіб, які протягом визначеного терміну до підготовки та бойового злагодження можуть одночасно підготувати російських чмобіків. Плюс десять тисяч – це потужності військових полігонів в Білорусі, тобто сто десять тисяч сумарно. Але ж очевидно, що на цю базу неможливо напхати триста тисяч одночасно для того, щоб якісно їх підготувати, бо просто фізично немає де розміщувати, де забезпечувати їх навчально-бойовий процес. Тому сто тисяч, сто десять тисяч – це ті реалії, з якими може впоратись тут і зараз путінська армія, більше ні. Але знову ж таки ми бачимо, які зміни відбуваються в російському законодавстві. Відкриваються навчі, нові навчальні центри на базах декількох о, навчальних центрів вишів на території Російської Федерації. Тобто Путін намагається збільшити ту саму навчальну матеріальну базу, де буде готувати майбутніх чмобіків. Бо плани він свої не змінює. Буквально вчора мав можливість поспілкуватися з кримськими партизанами. Настрої, які вирують, наприклад, в Феодосії, серед тамтешніх мешканців. Вони переконані в тому, що до осені цього року Путін зможе зреалізувати повністю спеціальну військову операцію в тих обсягах, про які він розповідав тоді, двадцять третього лютого двадцять другого року.
Ну, я нагадаю, що в нашого пана генерала Буданова, про якого ми згадали, вже інші плани на Крим. До літа цього року він казав, що буде звільнено. Такі в нас і є задуми. Долучимо до нашої розмови ще військовослужбовців безпосередньо з передової, з ділянки Сватове-Кремінна, це Луганщина. А молодший сержант роти ударних безпілотних літальних апаратів та артилерійської розвідки дев'яносто другої окремої механізованої бригади Олесь Маляревич до нас долучається. Пане Олесь, доброго вам дня, героям слава, власне, одразу звертаючись до вас.
Доброго.
Ви, власне, от як наша повітряна розвідка, як наші очі. Скажіть, будь ласка, чи бачите, от ми зараз з паном Владиславом Селезньовим обговорюємо можливості перекидання, скупчення ворога, можливості а, певного контрнаступу з його боку. Чи бачите ви з повітря щось схоже на перегрупування, скупчення, підготовку на, на е, от, Луганському напрямку?
Наша ділянка, на якій ми працюємо, тридцять кілометрів. Те, що ми тут бачимо, дійсно, що вони кидають все, що можуть. Тут були і вагнерівці, тут були спец-, спецпризначенці, Ф С Б, мобіки, мобіки, і навіть зараз вже В Д В перекинули. Тобто вони намагаються використовувати всі наявні засоби і ресурси для того, щоб втримати свої позиції і намагаються контратакувати. Тож наша робота – це їх нейтралізувати і знешкоджувати.
А,
Щодня, щодня ми виходимо, да, і артилерію відпрацьовуємо.
а, скажіть, будь ласка, от ви кажете, що йде певна зараз ротація, а от здебільшого кого на кого міняють найбільше зараз?
Ну, здебільшого нікого нікого міняють, вони двісті-триста і приходять нові. Кого, кого там знайшли, підтягнули. Тобто різ, різні контингенти тут з'являються, різні. Тобто, я, я кажу, тут всі, всі вже були. Тобто зараз вже зайшло Б Д В. Це показує, що цей напрямок для них важливий і що вони мріють не тільки там втримати позиції і не дати деокупувати Сватово, а, або, а навіть думають про те, щоб повернути собі Куп'янськ. Ми про це не забуваємо, і те, що вони зараз ну, постійно намагаються знайти слабкі місця в нашій обороні, ми це теж е, бачимо і робимо все для того, щоб їм нічого не вдалося. Ось. Тому, ну да, вони, вони перекидають сили для того, щоб не, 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 не дати нам можливості контратакувати.
А ви можете описати от словами, як це виглядає на практиці, коли вони намагаються знайти слабке місце в нашій обороні?
На практиці це виглядає так. Наприклад, вже тиждень пройшов, можна казати, село Новоселівське, дуже стратегічно важливо, ну, тактично важливо е, такий населений пункт, е, перед Сватово, це вздовж дороги стоїть. І коли ми його деокупували, закріпилися, вони е, зробили маневр, що будуть контратакувати з іншого боку, але підтягнули вночі е, спецпризначенців, там було десь дванадцять БТРів, там пару танків, такі на Уралах приїхали браві воїни, реально регулярні війська. І їх знайшли, виявили, вразили всіми засобами, що ми мали. Артилерію, і нічні бомбери були, тобто ударні дрони. Тобто так, от таке було. Згрупувалися для того, щоб нанести такий фронтальний удар по Новоселівському, але це було їхні наміри знешкоджені.
Розвідка працює.
І вони, і вони, і потім відбулася ротація, це навіть є на відео, як вони там розповзалися, там тягнули за собою автомат, залишали позиції, все, що там від них залишилося.
<laughs>
Ось така ротація. Але наступ... прийшов новий день і нові мобілізовані, нові там і підрозділи. То вони кидають, знаєте, якась комп'ютерна гра у цього Путлера, він все ще виділяє там мишкою ці нові підрозділи, десь перекидає там в бій, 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 там, там вже навіть не, не про тактику, стратегію, а просто для того, щоб за, засипати людьми, ну, орками, живою силою лінію фронту, щоб втримати позиції і контратакувати. Тобто вони, вони про це думають щодня, вони не тільки захищаються, вони весь час намагаються контратакувати. Навіть не дивлячись, що у них деякі, деякі місця навіть для цього сили засобів немає, вони контратакують.
Ага.
Такі відважні.
А чи у вас приблизні підрахунки, от е, яка кількість може бути скупчена на вашому напрямку бойового складу осіб?
Такої інформації. Армія, так знаєте, побудована, що ти, ти знаєш своє завдання на наступний день, ти бачиш, ти виявляєш, ти передаєш в штаб, отримуєш наказ і його виконуєш. Тобто ми, ми так працюємо. У нас немає, немає часу для того, щоб проаналізувати, скільки там тисяч або там десятків тисяч навколо. Цим займаються інші люди, цим займається інша розвідка. Тобто ми, а в армії ти виконуєш бойові завдання, які отримуєш на наступний день. Ми працюємо.
А, Олесь, і ще одне питаннячко, і буду вас відпускати, розумію, що роботи багато. А, про техніку, от скажіть, чи бачите ви посилення технічне, і яка ситуація в них, от ви спостерігаєте по інтенсивності вогню? Він зменшується чи збільшується?
Інтенсивність вогню стабільна. Єдине, що зараз на останні пару днів вони почали використовувати авіацію дуже активно. Тобто це теж підтверджує, що це там напрям для них важливий. А стосовно техніки, ну, там пару тижнів тому, може, бачили відео, там заїхали танки Т дев'яносто М. Ось нам вдалося один вразити, там другий, там вони парою зайшли тоді. Інші поїхали, там танкісти там бігли за цим російським танком, кричали, мабуть, там, заберіть нас звідси. І, <laughs> тобто є, є відео підтвердження, що русські своїх бросають. Ось.
Так, бачили ми подібне відео, зокрема, можливо, і від вашої бригади, <laughs> точно не знаю, але дякую.
Да,
Так, дякую. Дякую вам, що долучилися, дякую, що бережете нашу країну, дякую, що, власне, робите свою роботу, кожен на своєму місці, на своєму фронті. Бережіть себе. Олесь Маляревич, молодший сержант роти ударних безпілотників та артилерійської розвідки дев'яносто другої бригади. Дякую ще раз. Владислав Селезньов, військовослужбовець, полковник запасу, перепрошую, Збройних сил України. А у нас в студії, нагадаю, отже, Владиславе, давайте аналізувати, от проаналізуємо Луганський напрямок. Напередодні Інститут вивчення війни, вони заявили про те, що Росія найближчими місяцями, ймовірно, здійснить наступ у цій області. Такі припущення аналітики зробили після заяви генсека НАТО Столтенберга про неготовність Росії до мирних переговорів. Також дані Зе Се У повідомляють про посилення армії Ер Еф на Донбасі. Отже, Луганський напрямок, враховуючи те, що так сказав наш військовий Олесь, враховуючи ті дані, які в нас плавають на поверхні, чи можемо ми говорити про те, що Луганський напрямок для них важливий і от там, умовно кажучи, ті інтенсивні бої біля Бахмута – це спроба відволікти уваги чи відтягнути наші сили?
Я не думаю, що там відбувається е, певне відволікання. Справа в тому, що Путін поставив абсолютно чіткі завдання перед Шойгу – вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. І саме з цією місією зараз намагається впоратися путінська армія. А окремо йдуть запекли бої в районі Кремінної, взагалі на директрисі Сватова-Кремінна, щоб повністю відтіснити українські сили оборони з території Луганської області. Хоча не так то вправно все це виходить у путінську армію. До речі, минула доба – це дев'ятсот двадцять нових хороших русських, тобто тих російських вояків, які стали двохсотими. Потужний показник, який свідчить з одного боку про те, що тривають запекли бої, а з іншого боку про те, що надто ефективно працює українська артилерія, інші складові сил оборони, які раз за разом знижують бойовий потенціал путінської армії. Що стосується взагалі ситуації на Луганському напрямку, то ми знаємо, що ті ешелони з російськими чмобіками, російською відновленою технікою, яка донедавна знаходилася на території Республіки Білорусь, в тому числі відправляється на територію Луганської області, зокрема в район Луганська, в район е, Старобільська. Тобто очевидно, що там поступово відбувається накопичення сил та ресурсів для того, щоб путінська армія далі намагалася реалізовувати той самий план виходу на адмінкордони Луганської області.
Угу. А якщо говорити Про розвідки боєм. Розвідка Британії оцінила шанси Р Ф на успіх в районі Вугледара та Павлівки. І от у традиційному звіті Міноборони Британії йдеться про те, що в останні три дні російська армія перетворила розвідувальні атаки в районі Павлівки та Вугледара на а, узгодженіші атаки. Вони оце так позначають. І це, от вони припускають, що це необхідно їм для того, щоб відвернути е, українські сили від того таки бахмутського сектора, про який ми щойно говорили. От ваші думки з, з приводу такої аналітики.
Справа в тому, що путінська армія останнім часом дедалі частіше використовує тактику штурмів, ну, піхотно-артилерійських, так звана розвідка боєм, намагаючись промацати нашу оборону на різних ділянках фронту. А значно вона активізувалася, зокрема, на півдні Запорізької області, бо ті переможні реляції, які часто густо ми чуємо від запорізьких гауляйтерів, вони так і звучать. Путінська армія просунулася на два, на три, на шість, на двадцять кілометрів. Очевидно, що все це маячня і брехня, але тим не менш, ці відомості підкреслюють наступне. Путінська армія шукає слабкі місця в нашій обороні, щоб в подальшому там зосередити свої головні зусилля, намагаючись розвити той самий наступ в глибину позиції українських сил оборони. Наскільки вдало це виходить? Ну, очевидно, що ні, бо мартиролог російських втрат зростає, а мапа Deep State щоразу зазначає, що змін лінії фронту не відбулося.
Угу. А, а оці, ця тактика промацування, це може бути новою тактикою а, пана Герасимова, якого нещодавно призначили як командувача так званої С В О замість Суровікіна?
Тут ми маємо розуміти, що той самий Герасимов є не лише автором гібридної війни Російської Федерації відношення до України, яка стартувала ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого року з анексії Криму. Він фактично був очільником так званої С В О на початку цього повномасштабного конфлікту у лютому двадцять другого року. Тому називати Герасимова новим високопосадовцем військового гатунку я би не ризикнув, бо він постійно перебуває у вирі подій. Так, він мав певний проміжок часу поза лаштунками, скажімо так, медійними, але тим не менш він є начальником Генерального штабу, а відповідно він всіми цими питаннями опікується. Де й Суровікін особливо нікуди і не подівся, він зараз в статусі заступника Герасимова працює.
Ну, але ж навіщо ж, ну, для чогось відбулася ця ротація? Це, ну, чи це для публічного простору так?
Думаю, що відбуваються певні складнощі та історія про жабу і гадюку на рівні різних башен, башт Кремля. І, відповідно, є,
Переділ сфер впливу.
звичайно, з одного боку є Суровікін, Пригожин, Кадиров, а з іншого боку є Шойгу, Герасимов, Лапін. Відповідно, там між ними існує певна конкуренція щодо контролю за увагою Володимира Путіна, і цілком ймовірно, що саме через такий перебіг подій відбувалася та ротація. В будь-якому разі Герасимов навряд чи буде більш поблажливим до, по відношенню до мирного населення нашої країни. Ну, очевидно, ракетний терор продовжується. Від тих е, путінських ракет гинуть е, в першу чергу мирні мешканці нашої країни. Тому вважати, що е, якось критично зміниться перебіг подій на полі бою з, після того, як е, С В О очолив Герасимов, я не думаю.
А в тилу щось зміниться? От ви згадали про ракетні обстріли. Чи будуть зміни, чи все лишиться приблизно на тому самому рівні, що й при Суровікіні?
Справа в тому, що Путін щоразу буде використовувати ракети та дрони, як тільки він їх буде мати в наявності та в тій кількості, яка спроможна буде прочавити українську систему протиповітряної оборони. Бо немає сенсу запускати два-три чи два-три дрони, чи дві-три ракети. Вони будуть зі сто відсотковою гарантією знищені українською системою протиповітряної та протиракетної оборони. А от якщо він назбирає тридцять, п'ятдесят, сто ракет, чи буде міксувати ракети і дрони, то відповідно такі атаки можуть бути. Знову ж таки, якщо ми з вами подивимось по, на часові проміжки, то я думаю, що найближчими днями ми можемо очікувати на нову масовану атаку, ракетну атаку. До речі, Український генеральний штаб буквально сьогодні зранку нагадав нам про небезпеку ракетних обстрілів з території Російської Федерації по мирних мешканцях нашої країни.
Ну, йде ротація ракетоносіїв, от сьогодні пані Гуменюк нам це підтвердила. Але повертаємося до, власне, лінії розмежування, про ситуацію на Донецькому напрямку. Говоримо з Миколою Волоховим, командиром підрозділу розвідників «Терра». Пане Микола, слава Україні! А, дякую, що знайшли час, власне, з нами поговорити. От я би хотів, щоб ви, як розвідники, описали ситуацію зі свого боку, як ви це бачите, як військові розвідники, на Донецькому напрямку. Яка вона, як змінюється? Чи бачите ви ознаки якоїсь підготовки ворога до чогось?
Ситуація на Донецькому фронті вже, мабуть, довгий час залишається важкою, але стабільною. Скажу певно, що це найгарячіша точка не тільки в російсько-українській війні, але зараз і в світі. Все те, що було розмазано раніше на Херсонський фронт, з самого початку війни на Київський, ще до цього на Харківський, зараз вжато до цієї однієї точки. Тому тут гаряче, але ми тримаємось.
А яка от зараз тактика і стратегія ворога, ну, в питанні промацування наших слабких місць? Що вони роблять такого, знаєте, що ви от як військовий помічаєте, і це вас або дивує, або вражає?
Я б не сказав, що мене щось вражає, я б сказав, що є певні речі, які виглядають для мене дикими та страшними з морально-етичної, в першої частини точки зору. Це те, що росіяни дуже погано ставляться до власних же бійців. Вони відправляють їх на завдання, які не передбачають виживання. От. Чи досягають вони від цього якогось, якогось ефекту промацування, чи краще вони починають розуміти нашу лінію оборони, і чи дає це їм якісь переваги в бою, я б не сказав. Але посилають на м'ясо вони їх а, безпринципно. А, люди повзком або малими групами намагаються вступити в бій з нашими а, оборонними позиціями, гинуть. До успіху це не призводить ніякого. Але, знаєте, десь е, трошечки на людському рівні мені їх навіть шкода. Це просто якась, якась, якась безсмисленна втрата життів людей. Хоча людьми останнім часом я їх не називаю, але все одно.
Але вам їх шкода. <laughs> От, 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 от наші українські воїни. Так, бачите, ворог іде вбивати їх, а нам їх шкода. Микол, а скажіть, будь ласка, з приводу підтримки, от ви сказали, ну, що командування кидає їх, по суті, на м'ясо. Як у них з озброєнням? Чи є в них чим підтримувати ту піхоту, яку вони кидають?
Е, з озброєнням в них досить непогано. Хоча, звичайно, це не ті часи, коли е, ще ми не наносили удари по їхніх комунікаціях та складах Б К. Зараз у них, звичайно, трошечки погірше, але все ж не можна недооцінювати ворога. В них все ще лишилися колосальні запаси е, Б К радянських часів, які вони абсолютно ніяк не стісняються використовувати проти нас. Е, е, з артилерією в них зараз значно гірше, ніж це було на початку або на середині війни. От. Але з піхотними засобами все ще непогано. Хоча це піхотні засоби підтримки, а та піхота, яка йде вперед, і ті трофеї, які знімають з них, ну, вони доволі скромні, я б сказав. Тобто, по їх екіпуванню, по їх формі, по їх забезпеченню, я б не сказав, що в них прям вкладаються.
Угу. Дякую вам, Микола, за те, що долучились і розповіли про ситуацію на Донецькому напрямку. Бережіть себе, бережіть наших хлопців, нашу землю. А Микола Волохов, командир підрозділу розвідників «Терра», був з нами на зв'язку. Владислав Селезньов, гість нашої студії, нагадаю. Отже, підсумовуючи ось цю історію, знаєте, з Донецьким напрямком, тут хочеться, знаєте, поставити питання з приводу матеріального того самого забезпечення, про яке ми от зараз згадали у ворога. А Дмитро Кулеба заявив, що на початках ми отримаємо від ста двадцяти до ста сорока танків від наших міжнародних партнерів. На вашу думку, наскільки це вагомий внесок і ця кількість танків, вона може суттєво вплинути на хід війни?
Справа в тому, що кількість бронетехніки зазначена у відповідному зверненні генерала Валерія Залужного. Нам потрібно триста танків, шістсот-сімсот бойових броньованих машин і щонайменше п'ятсот одиниць артилерійського озброєння. Відповідно, боєприпаси до того озброєння. Все те, що менше, це значить, це, напевне, зволікання з українським контрнаступом, це певні компроміси, які зазвичай сплачуються життям та здоров'ям наших воїнів. Тому, звісно, що цифра у понад сто одинадцять танків вражає, але того замало, щоб українська армія була успішна не лише в обороні, а й в контрнаступі. Бо кінець кінцем ключове завдання, яке нині реалізують українські сили оборони, це звільнення території України в кордонах дев'яносто першого року. А до того нам треба, треба добре підготуватися і реалізувати ті самі плани. Бо очевидно, що будь-яка з п'яти чи то шести е, оперативного рівня військових операцій, контрнаступальних операцій, спрямованих на деокупацію території нашої країни, потребує визначених ресурсів. Причому кожна з цих операцій потребує ресурсів щонайменше на два, а то навіть і на чотири тижні. Тобто це величезний обсяг матеріальних засобів. Озброєння, боєприпасів до того озброєння, пального, інших складових військової логістики. І тут ми маємо бути свідомими того, що які б цифри ми не почули від наших західних партнерів, вони мають бути тотожними тим цифрам, про які говорить генерал Валерій Залужний. Бо менше – це значить компроміси. Компроміси – це знову ж таки це життя наших воїнів. А ми ж знаємо, розуміємо і всі маємо пам'ятати про ключове. Життя кожного українського воїна є найвищою цінністю.
А, от ключова зброя, на, на вашу думку, яка нам зараз потрібна, от одним, одним словом.
Боєприпаси. Боєприпаси, але знову ж таки, танки потрібні, бойові броньовані машини потрібні. І це дуже добра новина, що зараз крокують до нас, рушать до нас Б М П Бредлі. Надзвичайно потужна техніка.
Зрозуміло. Дякую вам, Владиславе. Владислав Селезньов, полковник запасу Збройних сил України, речник Генштабу З С У з чотирнадцятого по сімнадцятий роки, був гостем нашої студії.